А П Д. Абревіатура розшифровується як аналіз проведених дій. Складається з чотирьох питань. Що планувалось, що відбулось насправді, які моменти були хибними, які корисними, і що зробити на майбутнє, щоб покращити роботу. Це дуже просто чотири питання, для чого вони використовуються. Не завжди командир буває на виході з підрозділом, коли підрозділ на завданні. І коли підрозділ повертається, потрібно провести роботу зі збором інформації, роботу над помилками і, власне, як покращити роботу на майбутнє. Принципи які? Дати можливість виговоритися всім, почути кожного, як то кажуть. Потім не опускатися до критики, щоб кожен міг говорити так, як він відчуває, так, як він це бачив, так, як він це прожив. Головне – збір інформації. Також не опускатися до е, особистостей, не знецінювати, не зневажати кожного, хто там був, да, на виході. Е, і також можливість запланувати роботу на майбутнє. Чому важливо не опускатися до критики? Тому що критика взагалі вона не є мотивуючою. А аналіз проведених дій – це робота, яка має покращити те, що було, і зробити якіснішим майбутній вихід. Отже, на екрані у вас зараз будуть чотири питання. Що планувалось, що сталося насправді, що було хибним, що було корисним і як покращити на майбутнє роботу. Зберігайте, користуйтесь.